Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Бачите, моїм котикам Божа благодать. На вулиці холодно, намело, а вони тут ось в теплі спатунькають. Да, Мусічка, да, моя киця. Ой, ти моя кицюня. Так, але відео не про котиків. Хоча вони дуже-дуже такі дуже відео. Да, все, моя киця. Відео про фіалки. Так, і тема нашого сьогоднішнього відео: чи потрібно видаляти у фіалки квітконоси після перевкорінення. Ось, дивіться, наприклад, це у мене Еканаутілус. Ось. Він вже вкорінився. Це можна забрати. І, як бачите, ну от він вкорінився. Звісно, щось криво посадила чогось його. Ну, але тут саме найзручніше буде показати. Ось. Ось така в нього розеточка. І бачите, тут купа квітконосів. Ось ці фіалки, ну, частина цих фіалок. І ось тут це в мене після перевкорінення, які росли на маленькому стелажику, де їм було погано світло. От вони фактично всі, бачите, тільки вкоренилися і вже женуть бутони. Ну, це Кейокі. Давно вкорінився, він вже давно тут буде квітнути. Ось всі вони, бачите. І от їм потрібно, для того, щоб вони наростили гарну розеточку, їм потрібно видаляти бутончики. У мене ось такий інструмент медицинський, це одноразовий скальпель. Можна просто зубочисткою, кому як зручно. Зручно. І ось ми просто його звідси відколупуємо. Навіть он маленькі такі зачаточки, і ті я забираю, поки фіалка не наростить гарну розетку. І тільки тоді я їй дозволю квітнути. Тому зараз я цю всю процедуру Пророблю тут, попідливаю їм водички, тому що в деяких там вже майже немає. О, поміняю трішки фітільні ємності. Ось на такі. Тут висота поличок дозволяє, тому хочу. Бачите, я ось прорізаю отвір такий, щоб стаканчик сюди сідав. І ще роблю ось такі чотири отвори, ну, для кращої вентиляції повітря, ну, тобто, щоб доступ був кореневій системі до повітря. О. Тут в мене е, хтось із хоче квітнути вже з новинок. Це ось Оптімара Йосеміт. Така гарненька розеточка. Це ось дві химерки Хумако. Одна Моніка, друга Мішель. Це ось Ден Стар квіточку показав свою. О, тому ось Апхаризма. Гляньте, яка класна розеточка. І тут купа бутонів. Просто купа. О, це ось моя в мене пасинок, який виріс на знесеному на пеньочкові із від химер, де був химерний спортик від ел еф Льодяной дощ. І я от бачу, що тут є полосочки. Тому надіюсь, що ну, це ось один. А ось цей я дивлюся, що він не буде химерним, тому що тут видно білий квітконос. От те й он теж бутон, але по них ще нічого не можна сказати. Це ось іде фіалковий апрель. Ось така манюня, не хочу доставати, але вже викинула купку бутонів. Тому це ось моя ця химерка, пам'ятаєте, що прийшла із кліщами. Довго я її відчухувала, от щастя буває разне. У неї там пасинки ростуть, я їх не забираю, нехай ростуть. Ну і є, є бутончики. Хочу подивитися, чи по сорту вона буде, чи ні. Ось там от теж хтось хоче заквітати. Це ось АВ Красний бриліант Спорт. Тут ще в мене є ще одна АВ Красний бриліант, ну теж дивлюсь, буде спорт. Скажімо так, не дуже. Ось. Так, хто в мене тут? Це ось у мене АГ Фріволіте. Трошки засвічує камеру.
О, ось розквітає, наче по сорту дивилась. Це ось Джерія Фіна. Лялечка, камера засвічує. Неперевершена Марина Цвітаєва. Просто квітне. Це ось у мене така лялечка Лє персиковий конфітюр. Просто лялька. Тому, друзі, ось так. Це ось АГ Хмаринка буде. Море теж бутонів, буде шапочка. Ну, тобто, друзі, ось так буду доливати водичку, забирати бутони тих, в кого я перевкорінювала. Вон, бачите, всі вони пруть бутони, але так як розеточка ще дуже, ну, вона така, ніяка, можна сказати, ну, от що це за розеточка, то їй треба забирати бутони і нехай вони нарощують листя. Це ось моя літуаніка, яку я зняла з підвіконня, тому що хвилювалася, щоб у неї там коренева не почала гнити. У мене так одна вже зимой, в зимовий період зігнила. Так, це ось мій, мій трейлерочок Діпач, за який мені прилетіло, що я познущалася над квітами, коли я перевкорінювала і саджала пасинки без кореневої. Це ось, е, господи, Робс Ваніла Трейл. Другий дубль. Тому, тому, друзі, я пішла працювати. А вам всього найкращого. Дякую за ваші перегляди, дякую, що коментуєте. Мені якби мені подобається, і коли ви мені нічого не пис-, не пишете, мені стає сумно. Тому, будь ласочка, чекаю ваших коментарів. Все, до нових зустрічей!